Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння стрибати в висоту з розбігу та метати торбинку з піском у горизонтальну ціль. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Піднімання голови вгору з підніманням м'яча. Вихідне положення, ноги разом, руки тримаємо внизу. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — виставляння м'яча вперед з відставлянням ноги в сторону. Вихідне положення, ноги злегка розставлені. М'яч тримаємо перед грудьми, лікті розставлені в сторону. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — відбивання м'яча від підлоги. Ноги разом. М'яч тримаємо перед собою. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — підкидання м'яча і ловіння його обома руками. Вихідне положення те саме. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа — нахили тулуба в сторону. Вихідне положення, ноги нарізно. М'яч кладемо на голову і підтримуємо його обома руками. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — стрибки. Вихідне положення, ноги нарізно. М'яч тримаємо перед собою. Стрибаємо, ноги разом, ноги нарізно. Коли у нас будуть ноги разом, м'яч виставляємо вперед. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Торбинки з піском у горизонтальну ціль обруч. Стаємо на відстані 2 метрів від обруча, тримаємо торбинку в правій руці, праву ногу відставляємо назад, а ліва нога залишається на місці. Ліву руку ставимо на пояс, а праву руку з торбинкою підіймаємо вгору і заводимо її за голову. Змахуючи рукою, кидаємо торбинку у обруч. Беремо торбинку в ліву руку. Ліву ногу відставляємо назад, права нога залишається на місці. Праву руку ставимо на пояс, а ліву руку з торбинкою піднімаємо вгору, робимо замах і кидаємо торбинку в обруч. Вправу повторити 4 рази правою рукою і 4 рази лівою. Наступна вправа – стрибки у висоту з розбігу. Стаємо на відстані 2 метрів від шнура, робимо розбіг, відштовхуємося однією ногою та перестрибуємо через шнур. Вправу повторити 5-6 разів.